Доброго дня, любі діти! Різновидом одягу є головні убори, які носять залежно від сезону, тобто від пір року. А для чого нам потрібні головні убори і від чого вони можуть нас захистити? Від спеки, від вітру, від холоду. А давайте зараз з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Додай слівце». Натягнув я аж до вух свій крислатий капелюх. Я пасу мале теля, вдів на голову бриля. Мчуся на велосипеді я у братовім кашкеті. Вдень жаркий і доня, й мама одягли собі панами. У маленької Галинки загубилася хустинка. А Назар сьогодні зранку одягнув тепленьку, новеньку шапку. Ось і сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати шапочку. Гарну, красиву, яскраву. А може, хтось намалює свою шапочку? Ну що, приступимо до роботи. Спочатку ми намалюємо шапочку. Це півовала. А тепер намалюємо резиночку до шапочки. Овальчик. Такий видовжений він у нас. І коло. Це буде у нас такий бубон. Ось так. А тепер, дітки, ви можете оздобити шапочку любим орнаментом, який вам захочеться. Я хочу тут намалювати ось такі косі лінії похилі. Ми спочатку намалюємо, а потім розфарбуємо, щоб було яскраво гарно. Так, тепер намалюємо ось такі зубчики, трикутнички. Так. Проведемо пряму лінію. Тут я хочу намалювати ромб. Великий, менший. Так, ось я домалювала останній ромб. А тепер беру олівці різнокольорові і зафарбую шапочку. Дітки, подивіться, ось так розмалювала шапочку я. Я захотіла її зробити таку яскраву, гарну, з пухнастим різнокольоровим бубончиком. Дітки шапочку намалювали, а тепер можна її ще й вирізати. Подивіться, яке вийшло чудо у нас. А спробуйте ви намалювати, а я буду чекати. До побачення!